Бізнесмен – бізнес-клас.
Backwoods overload, don't like to smoke them swishers, ho. If you hit my liquor store, it's fifty cents for single post. Said she wanna roll with me and smoke up all my weed. I said, baby, just buy that cheese, cause you can't smoke for free. I got some loud, but no money, babe.
Mercedes-Benz Е-класу дві тисячі вісімнадцятого року. Під капотом двохлітровий дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Пасувало би зняти цей огляд без слів, тому що від комплектації цього авто ви отримуєте таке задоволення, що не описати словами. Тому отримайте його разом з нами. Тут у нас автоматична коробка передач дев'ять G-Tronic, шкіряний салон, камери триста шістдесят, сенсорне управління, двохзонний клімат-контроль, голосове керування, датчики втоми водія, підрульові пелюстки, вибір режимів руху, круїз-контроль та багато іншого для комфортної їзди. Цей автомобіль ви можете придбати у нас за готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій Opel Astra дві тисячі восьмого року з невеличкою доплатою. Цікаво? Тоді ставте плюс під цим відео та приїжджайте на тест-драйв.